Так.
Пишеться без помилок.
До євроінтеграторів приєднується навіть кошеня, так.
Ще пишеться з букви І.
А стрічки закінчились. Яка досада.
Я ще й по, на іншій мові напишу.
Але цікавиться, дитина цікавиться. Так, щось ми вже тут придумали. А що ми тут придумали?
А це не буде?
А це що, синє? Де?
Ні, ні,
Це червона.
Краматорськ.
це красне.
Та не треба нам, нам червоне.
Місто привидів. Чи Європи?
Чи Європа?
Чи ви?
Європа.
А ще що у вас є? Покажіть, покажіть, покажіть.
То на російській.
Доброго дня.
Доброго. Що за движуха у вас?
Доброго дня.
Підпис поставите за інтеграцію до Є С?
Приєднуйтесь. Збір підписів в підтримку євроінтеграційного курсу України.
А.
Якщо бажаєте, ні?
Не бажаю. Чудово. Пішли далі. Так, місто привідів. А отут що у нас?
Ой, як смішно.
У мене один.
А як смішно, дуже смішно.
А отут що у нас? Краматорськ, город призраков. Чи Європа? Так, до нас доєднався Сергій Миколаївич Корнієнко. Ви з Києва, Сергій Миколаївич? Новини які є?
Тікає.
Кабмін тримає.